Нарізаємо гаряченьку підчеревинку. Така соковита. М-м. Тут і я біля тебе підобідаю.
Тобі не можна.
О, красота. Підчеревину товстішим шматочком, хлібчик тоншим.
Так як повинно бути.
Так. Аджичка
Вчорашня.
улюблена. Ти вже сьогодні її доїсиш.
Ну да. Баночка на два дні.
Є огірочки, які ми закатували. Казали, що вони не будуть лежати, стояти там, як то кажуть.
Хранитися.
Дивіться, зберігаються дуже класно, дуже смачненькі.
Нічого собі.
М-м. Во.
Ну, дай мені.
І огірочки. Я приїхала з базару, збару-, збазарувалася сьогодні. Чоловік скоптив свіженьку підчеревинку. Обід в м'ясній хаті. Ні в року сонце.
Mm-hmm. Це дуже класно. Спробуйте так.
Смачного. І всім смачного, хто обідає. Огірочок ще.